Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку Василя Сухомлинського, яка називається «Лялька під дощем». Тож слухайте уважно!
Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, з-за Дніпра насувались чорні хмари, по залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила. На подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло і широко відкритими від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: «Витриш і Зою. Як же це ти її забула на лавці?» Ніколи більше цього не буде, матусю. У цьому оповіданні дівчинка турбується про свою ляльку, але в цьому житті ми повинні турбуватися не тільки про свої речі та іграшки. Про кого ще піклуються люди? Як ви розумієте прислів'я «Друзі пізнаються в біді»? І чому не можна забувати про тих, хто потребує нашого спілкування? Я впевнена, що кожен з вас знає, кому і чим він зможе допомогти. До нових зустрічей!